Доброго здоров'я всім, шановні глядачі, всіх вітаю. Отже, індексація пенсій на носі вона вже. Про це вже повідомили в пенсійному фонді, що вона буде, ця індексація пенсій, і до неї залишилося буквально сьогодні двадцять сьоме, двадцять восьме, з першого березня вже буде індексація пенсій. Яка вона буде, ця індексація, зараз ми з вами поговоримо, наскільки зросте пенсія, і, це, і, і, і чи це доцільно, і чи хватить цього, наскільки вона зросте, про це ми будемо говорити. От, е, ну, тут, як би сказати, е, будемо говорити, як індексується ця пенсія. От, і нарешті пенсійний фонд показав цифри, і як воно індексується, з чого береться. От, чому я говорю так, тому що вони вже показали. Суму індексації плати, суму індексації планують зробити більшими. Отже, які ж цифри показав пенсійний фонд, як буде проходити індексація, як все збільшиться. От, на даному етапі, будь ласка, попрохав би вас, да, зараз попрохав би вас підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, підтримайте українське. Це займає буквально пару секунд вашого часу і ніяких капіталовложень. Я буду вам дуже вдячний і дуже-дуже, як би сказати, дуже-дуже вдячний за лайк, тому що YouTube, от такі алгоритми у YouTube, бачить лайки, продвигає е, відео. А це відео хотілося б, щоб побачили більше людей, більше пенсіонерів, як це все проходить. От, от, от. Суму індексації і платити. Так, ну що ж, що, що ж, давайте поїхали. Ну що ж, про збільшення пенсій, тобто про індексацію в дві тисячі двадцять п'ятому році. І так, пенсійний фонд показав нам цифри, зокрема по зарплаті. От. Нагадую, що в індексацію беруться два етапи, ну, два таких головних, як би сказати, критерія, по якій індексується пер. Перше, це рівень інфляції. Перше, рівень інфляції, от, е, який був по країні, береться п'ятдесят відсотків від інфляції. От. І друге, це рівень середньої заробітної плати по Україні за останні три роки. Тож за дві тисячі двадцять четвертий рік офіційна заробітна плата складала сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят шість гривень. От. І відповідно за роки двадцять другий по двадцять четвертий, тобто двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, склала п'ятнадцять тисяч п'ятдесят сім гривень. Попередня заробітна плата, це за двадцять перший двадцять третій рік, була тринадцять п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. тринадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Тобто п'ятнадцять тисяч п'ятдесят сім гривень більша зарплата від попередньої. От. І е, майже на десять відсотків. Ну там практично, практично. От, вона більша на десять е, відсотків. От. Від цього беруть половину, тобто, бо якщо беруть половину, е, да, тобто це п'ять відсотків.
От десять відсотків була серед більша заробітна плата, од неї беруть п'ять відсотків. От, інфляція була. Була інфляція, і це вже вийшов Данило Гетманцев, він озвучив конкретні цифри інфляції, які були. От, і ісходячи із цього, береться також е, відсоток. От. І рівень інфляції склав дванадцять відсотків. З неї беруть також половину, тобто шість відсотків. От. Тепер шість плюс п'ять, воно сумується, становить одинадцять відсотків. О, це те, наскільки зросте ваша пенсія. От, одинадцять відсотків. Це те, наскільки вона зросте. Але треба брати тіло пенсії. Тіло пенсії. Не загальна ваша пенсія, а тіло пенсії. От. Ну, чому я говорю тіло? От, наприклад, у когось є, є стандартна пенсія. Вона, ну, тупо там три тисячі. Все. А є люди, яких пенсія з надбавками. Тобто за перероблений стаж, там в комусь більше сімдесяти років там також доплати йдуть. От. За різні там, е, як би сказати, вредність і тому подобне. От. А треба, щоб, ну, то пенсія збільшується, індексується на тіло, на чисту пенсію, без доплат. Тобто, якщо у вас чиста вона, ця пенсія, вона збільшується на одинадцять відсотків від цього. Не так, що якщо у вас там з доплатами п'ять тисяч, от, а без доплат у вас там чотири тисячі, тисяча якихось доплат там вам за вредність, за перероблений стаж, плюс там вам сімдесят років, і у вас там також є доплата на сімдесят років, да, хто знає, той знає. От є доплата людям, які, яким більше сімдесяти років, там сімдесят п'ять більша, і так, і так далі, і далі, і далі. Вона стає більша. Отже, їдемо далі. От. Ну, про це ми все вже поговорили. Тобто, якщо, а якщо у вас, да, пенсія три тисячі двісті, ну, допустимо, три тисячі двісті – це тіло вашої пенсії. Без виплат, без нічого. Ви її отримуєте, і це є воно вашою пенсією, е, то вона і берете, множите на одинадцять відсотків, і буде получатися, що ви отримаєте три тисячі п'ятсот п'ятдесят дві гривні. три тисячі п'ятсот п'ятдесят дві гривні буде. Не три тисячі двісті, а буде три тисячі п'ятсот п'ятдесят дві гривні буде ваша зарплата. От.
Тіло пенсії також можна побачити в кабінеті пенсіонера. О. Так що, ну, от, да, я ж говорив, що вам потрібно знати своє тіло своєї пенсії і множити її на одинадцять відсотків, і буде ваша пенсія. Але це попередньо. Чому я говорю попередньо? Тому що я зараз тут порозказував, що от воно одинадцять відсотків, ми взяли те, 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 і от, а воно щось станеться, і ви прийдете і скажете, о, от ти говорив, от ти розказував і тому подобне, а воно не так. Ми взяли з вами те, що показав пенсійний фонд, заробітну плату. Взяли відсоток. Ми з вами взяли те, що сказав офіційно вже Гетманцев, інфляцію. І це все сумували. Що покаже пенсійний фонд, непонятно, тому що він ще не показував офіційні цифри по індексації. Чому непонятно, уже двадцять сьоме, як би сказати, число, але я ще не дивився, подивлюся і вам тоді відповім, запишу отдільне відео, може вже, вже є, може вже й показували от, офіційні цифри. Так що в слідучому ролику ми з вами про це поговоримо, та, тому що може бути все. В нашій країні, ви ж знаєте, може бути все. Я не, я не кажу, напишіть в коментарях, чи достатньо цього? Я думаю, що ні. Тому що якщо подивитися, збільшується, допустим, там, ну, буквально на одинадцять відсотків, а якщо взяти по цінам, цінам, да, то це повна катастрофа. По комуналці, зростання комуналки, зростання цін, це абсолютно нічого. Тобто е, ця індексація, чи буде вона, як би сказати, більшою для покупок? Ні, для покупок не буде більшою. На ту пенсію ви б могли більше купити, чим зараз ви щось можете купити. Пишіть в коментарях, чи воно так, чи не так. Я думаю, що це, ну, не, неприйнятна пенсія для українців, але, ну, говорять, що невигідний пенсійний фонд, невигідний, дуже багато пенсіонерів, а вкладників немає, немає кому працювати. А хто в цьому винен, що немає кому працювати? Невже прості українці винні в цьому, що немає внесків, немає кому працювати, що вони повтікали, повиїжджали? Це прості українці винні, чи може керуючі нашою країною в цьому винні? І я думаю, що аби менше було е, грабування в тому пенсійному фонді, то було б краще. І аби менше сплачували по двісті тисяч пенсій суддям, прокурорам, е, держслужбовцям, отим усім, е, всім депутатам і тому подобне, то я думаю, що можна було б підняти і простим громадянам пенсію до європейського рівня, до нормального рівня, до нормального рівня вивести пенсію, щоб наші бабушки, дідушки не стояли, не рахували оту копіючку, що їм купить, ліків купить, чи їм купить якусь хлібинку, чи їм комуналку заплатить. Комуналка – це взагалі е, віддільна історія, і це повний бред, що це, що це коїться. Так що Що буде далі, будемо надіятися, що щось, щось покращиться. Хоча, дивлячись на те, що коїться, це повний бред, нас продають з потрохами. От. Ну, це то, та, також віддільне відео. От, а на даному етапі от, таку, от така буде індексація, будемо бачити от з першого марта, що воно буде. Але подивлюся е, по сайтам, подивлюся, де може вже хто що виклав, і донесу вам в слідуючому відео. От. Так що сильно не хейтіть, будь ласка, попрохаю ще на кінець, хто додивився, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, включіть, поставте, натисніть кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. Це займає пару секунд вашого часу і все. От, я буду вам дуже вдячний за, за цю дію. От. Я ж все-таки щось роблю, щось десь дивлюся, щось доносю. От. Хоча це аби я б сказав би, що у вас десять тисяч буде пенсія, це буде, це було б дуже гарно. Але що маємо, те маємо. От таке. Хоч трохи, ну щось є, хоч, хоч трошечки щось, але якісь крихти кидають, да? Так, кидають трошки, але... Ну що ж, дай Бог вам здоров'я всім, бережіть себе, своїх рідних, не хворійте, саме головне. Дасть Бог все буде хорошо, дасть Бог все наладиться. От. І будемо жити хоч трошечки якось, хоч наполовину, так як у Європі живуть люди. От. Перестануть, може, красти, тоді буде краще. Все. До, до слідучої зустрічі. От. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Всім пока-пока.